Усі, хто вивчають математику і будуть складати її на національному мультитесті, знають про те, що останнє завдання з математики в тесті – це завдання з параметрами. І це завдання наводить страх на всіх учнів. Тому що, на жаль, в школі не завжди вчителі мають час приділити увагу цим завданням. І учні змушені якось самостійно розбиратися з тими завданнями. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я пропоную почати спочатку, тобто роз, ро, почати розбір параметричних завдань із найпростішого, з лінійних рівнянь. Отже, пропоную базу для лінійних рівнянь із параметрами. Які найчастіше зустрічаються умови для лінійних рівнянь? Ну там, при яких значеннях параметра m рівняння має безліч розв'язків. Або при яких значеннях параметра там, а рівняння не має жодного розв'язку. Або якусь там кількість розв'язків, які поміщаються в той чи інший проміжок. Отже, треба знати, як братися, з чого починати. І от будемо розбирати ці всі параметричні премудрості, починаючи із лінійних рівнянь. Ну, отже, перед нами лінійне рівняння а ікс дорівнює b. Я написала, що а і b числа, власне, це і є ті параметри. Ну, бо параметри що це таке? Це число, яке ми маємо знайти, яке має відповідати певним умовам. І ось три оцих ем, прямокутнички, у яких записані умови, яким має відповідати лінійне рівняння для того, щоб воно мало безліч розв'язків, не мало розв'язків і один розв'язок. Почнемо спочатку. Отже, безліч розв'язків. Коли лінійне рівняння буде мати безліч розв'язків? Тоді, коли коефіцієнти біля ікса і права е, від дорівнює будуть дорівнювати нулю. Ну, бо що тоді відбувається? Тоді ми нуль множимо на х, і це дорівнює нулю, буде записано згідно таких от значень. Ну, але ж це правильно, бо нуль дорівнює нулю. І тоді вже нам не залежить, який х, а х, власне, є розв'язком цього рівняння. Тоді не залежить, який х. Він може бути, ну, на місце х ми можемо підставляти все, що завгодно, і завжди ми отримаємо правильну рівність нуль дорівнює нулю. Ось, прошу запам'ятати. Таким умовам відповідає лінійне рівняння для того, щоб воно не, для того, щоб воно мало безліч розв'язків. Тепер немає розв'язків. Коли це відбувається? Тоді, коли коефіцієнт біля х нуль, а дорівнює це рівняння не нулю. Ну ось, нуль помножити на щось дорівнює не нулю. Як таке може бути? Не може такого бути, тому що нуль помножити на щось завжди нуль і буде. Отже, таке рівняння не буде мати жодного розв'язка, бо ми не знайдемо такого ікса, на який би можна було помножити і отримати щось відмінне від нуля. Ну і третій випадок тоді, коли рівняння має один єдиний розв'язок. Ми з цими рівняннями стикалися, так би мовити, все своє життя, відколи почали розв'язувати рівняння.
Отже, коли коефіцієнт біля х не нуль, а справа може бути написано що, все, що завгодно, і нуль в тому числі. Тоді таке рівняння має один розв'язок. Ну ось така база для лінійних рівнянь з параметрами. Перейдемо до конкретних якихось рівнянь. Ось при яких значеннях параметра m рівняння має безліч розв'язків. І тут я продублювала цю умову, коли рівняння має безліч розв'язків. Що має бути? Має коефіцієнт біля х дорівнювати нулю, і права частина рівняння також має дорівнювати нулю. Одночасно це причому має відбуватися. Ну так от, для того, щоб починати якусь роботу, по-перше, треба переконатися, що це лінійне рівняння. По чому ми це можемо зрозуміти? По х. Якщо х у нас ось в першому степені, нема квадратів, нема коренів, нема дробів, то це лінійне рівняння. А всяке лінійне рівняння має бути записане у вигляді а х дорівнює b. Те, що ми завжди кажемо, невідомі вліво, відомі вправо. Робимо це. Отже, переносимо собі так. Mx залишаємо, до нього забираємо два х з правої частини, дорівнює, тоді буде m додати два. Тепер потрібно х винести за дужки. В дужках у нас буде m мінус два і дорівнює це m плюс два. Тобто, образно кажучи, умовне а наше це m мінус два, а b по нашому рівнянню це m плюс два. І вони обидвоє одночасно мають дорівнювати нулю. Ну, я запишу це m мінус два дорівнює нулю, тобто m дорівнює два. І m плюс два дорівнює нулю, тобто виходить, що m дорівнює мінус два. Ми зайшли в суперечку. Тобто пише, що при два і при мінус два – це різні числа. У нас мають бути одинакові числа і зліва, і справа, для того, щоб нуль зліва і нуль справа. Ну, якщо m дорівнює два, то права частина зовсім не нуль, а якщо m дорівнює мінус два, то ліва частина зовсім не нуль. Тобто ми не можемо знайти такого якогось єдиного значення m, і тому даємо відповідь, при яких значеннях m рівняння має безліч розв'язків. Нема такого m. Тобто m не існує. Я пишу, що m належить порожній множині. Нема жодного такого числа. А ось таке рівняння. Ну, перший крок той самий. Треба доданки з х перенести вліво, а без х вправо. Тепер х винесемо за дужки, будемо мати в дужках m мінус два. А що ж ми бачимо справа? А у нас різниця квадратів. Розкладемо її, буде m мінус два, що множиться на m плюс два.
І отже, знову перевіряємо цю умову. Для того, щоб ліва частина і права перетворилася в нуль, то ми напишемо, що m мінус два має дорівнювати нулю. Також в правій частині кожна із дужок має дорівнювати нулю, і ми бачимо, що ми знаходимо єдине число для лівої і для правої частини, коли вони одночасно перетворюються в нуль. Це буде двійка. При m дорівнює два, зліва і справа утвориться нуль, і наше рівняння буде мати безліч розв'язків. А ось можлива ще така умова. Розв'язати рівняння для всіх значень параметра а. Що це означає? Це означає, якщо, нас, якщо в нас лінійне рівняння, то нам треба е, знайти випадки, коли воно має безліч розв'язків, коли воно має один розв'язок і коли воно не має жодного розв'язку. Отже, перші кроки такі самі: розпізнати, чи це лінійне рівняння, тоді звести собі доданки з іксами вліво, без іксів управо. Ну от, розпізнаємо. Ось, тут є такий хитрий а квадрат, але він не означає, що це квадратне рівняння, це ж параметр. Відносно ікса лінійне рівняння є лінійне. Отже, ми робимо наступне. Переносимо всі числа із іксами вліво. А квадрат х підняти чотири ікс дорівнює а мінус два. Тепер х виносимо за дужки, в дужках будемо мати а квадрат мінус чотири дорівнює а мінус два. Ну, я ще розпишу ліву частину. Так, х, тут є різниця квадратів, буде а мінус два на а плюс два дорівнює а мінус два. І будемо розглядати випадки. Отже, перший випадок такий. Ось, для того, щоб рівняння мало безліч розв'язків, ліва і права частини цього рівняння мають одночасно перетворитися в нуль. Тут чітко видно, що при двох, при а дорівнює два, ліва і права частина буде нулем. Отже, при а дорівнює два ми пишемо х є r. Друге. Коли ж це рівняння не буде мати жодного розв'язку? Тоді, коли а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, коли це буде відбуватися? А ось, коли ліва частина перетвориться в нуль при мінус два, а при мінус два права частина при цьому в нуль не перетвориться. Отже, якщо а, наш параметр, буде дорівнювати мінус два, то рівняння не буде мати жодного розв'язку. І третє. Для того, щоб рівняння мало один розв'язок, в нас а, ліва, коефіцієнт біля х має не дорівнювати нулю, а права частина може бути будь-яка. Тобто, коли коефіцієнт біля х, ось оці дві дужки є тут коефіцієнтом біля х, е, не будуть дорівнювати нулю. Вірніше так, ідемо від супротивного. Коли вони будуть дорівнювати нулю, і виключимо ті числа. При двійці і мінус двійці. Отже, якщо а не дорівнює два та мінус два, то рівняння має розв'язок. Ми можемо розв'язати його, буде х дорівнює, ось воно, будемо так писати, а мінус два, що ділиться на а мінус два і а плюс два. І якщо скоротимо, то отримаємо розв'язок цього рівняння один, що ділиться на а плюс два. Ну, ось такі е, можуть бути моменти із лінійними рівняннями. І ці ось три умови, які написані тут є, важливо зрозуміти і запам'ятати. Але я ще раз хочу сказати, для того, щоб успішно розв'язувати параметричні рівняння, їх потрібно розв'язувати і розв'язувати їх багато. Нехай спочатку не виходить, нехай не виходить, але е, освоюючи якісь умови, е, думаючи, крок за кроком рівняння будуть, е, не тільки рівняння, а параметричні завдання будуть е, розв'язуватися успішно. Отож, я бажаю вам успіхів у розв'язуванні параметричних рівнянь, у е, розборі е, умов, від чого залежить той чи інший розв'язок параметричного рівняння. І запрошую долучатися до мого каналу для того, щоб не пропустити відео, які я буду пропонувати з різних тем математики. Дякую!